About shitty things. Oh, to have a property out here would be uh, expensive, even a, even a small place.
In two point five miles, turn right onto Sir William Hill Road.
This is Eyam, historical village.
Mm.
Це Иам, дуже маленьке село, історичне, красиве. Воно пов'язано з чумою сімнадцятого сторіччя, яка була завезена сюди з Лондону.
All died of the, the plague, the Black Plague.
Від чуми померла вся родина. Вот, а, it was seventeenth century, в сімнадцятому сторіччі.
Yeah, yeah, yeah. That's that's when it came to this village. That's when.
Угу. Eyam Hall – це місцева садиба, відкрита для відвідувачів.
Looks to be like a little courtyard. We could go have a look in there.
Угу. В цьому селищі можливо знімати фільми історичні.
Сьогодні двадцять шосте травня дві тисячі двадцять четвертого року ми приїхали в село, яке називається Иам. Так от воно пишеться, Eyam. Це село знамените тим, що у сімнадцятому сторіччі тут була лихоманка, чорна Black Plague. І вона була завезена сюди з Лондону з тканинами, які тут ну, використовували для виробництва, для пошиву і такого всього. І коли ці тканини прибули до цього села, то з цими тканинами були завезені також і щури, які мали цю лихоманку. І потім з оцього котеджа все розпочалось. Тут е, перша людина померла дуже швидко від е, незвичайної лихоманки. І потім це все розповсюджилось на інших е, с-, с-, ну, жителів цього села. І потім е, місцевий е, голова цього села, цей чоловік, він е, дав такий указ, щоб е, ізолювати все село, щоб не розповсюджувати цю хворобу на інші селища та міста. І таким чином у цьому селі люди залишились наодинці, і, і від хвороби дуже багато людей пог-, е, загинуло, десь більше семисот чоловік зафіксовано. Це за один рік люди померли. Так що це село таке історичне, сюди туристи приїжджають, ми також приїхали сюди розвіятись. Зараз ми в церкві тут знаходимось.
Уточнення по цьому селу. І тут у сімнадцятому сторіччі, коли лихоманка розпочалась, проживало близько семисот людей і двісті шістдесят померли. В церкві цій ми знайшли таку от споруду, це як саксонський атрибут для крещення немовлят. Цьому, оцій от кам'яній споруді десь сімсот років. Do you say it's like seven hundred years?
seven hundred A D, yeah.
Yeah. Mm-hmm. Ah, ah, seven A D is before Christ.
No, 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 seven hundred, seven hundred or seven hundred, eight hundred, something like that.
А, а. Угу. Це дуже... А, ця, ця споруда була зроблена в сімсотому році, тобто вже десь більше тисячі триста років.
thirteen hundred years old.
So it's like one thousand three hundred years.
Mm.
Угу. Я знайшла надпис Christ is risen, he is risen indeed. Я хотіла знати, як буде на справжній англійській мові Христос воскрес, справді воскрес. Це те, що ми кажемо на Великдень. І тут кажуть так: Christ is risen, he is risen indeed. Це старообрядне, старообрядний вислів. Зараз тут ніхто так не розмовляє, але я хотіла для себе це замітити. Дуже красива, затишна церква і маленька. Мені подобається. А це саксонський хрест. Також дуже давній, більше тисячі років. Also one thousand three hundred years old, yeah?
Impressive, isn't it? Mm, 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 mm.
Yes, so this is ancient cross.
Somewhere else.
No, I like it here. Це англійське село Иам нагадує мені маленьке містечко Аск в південному Уейлсі. Коли ми там були, ну, дуже така схожа атмосфера і, і от, пейзажі також я бачу схожі. Дуже цікаво.
We, we can I say we must you guys you you uh,
Угу. Це село в минулому було населено шахтарями, і тут добували свинець.
Oh yeah, the halfway house. And Mary got face, face on about something. I can't remember what it was. So we didn't bother going.
Primary school. Дуже маленьке село, історичне. Так, воно знамените цією трагедією, пов'язаною з чумою сімнадцятого сторіччя. Ми бачимо таку невеличку площу з травичкою, і тут підсмажують ба- ба- баранину. Я так розумію, тут місцеві мешканці збираються на якісь свята.
У туалетах отакі от давнішні щеколди, як у старовинних будівлях. Також красиве таке сувенірне мило. Також гарно все.
Place to go to eventually. Uh, it's about twenty-six pounds to look around it, but, but it's probably worth it. It's like a medieval, you know, Tudor style, yeah, stately, stately home, yeah, yeah, yeah.
Castle. Кас, castle.
But not, not today. But.